Всім добрий ранок із села. У нас випав на дворі сніг. Всі взялися за лопати і давай гребти.
Ну туди кидай на цвіточки, хай влага буде.
Да-да, туди, туди. Варя обожнює сніг. Да, Варюх, ти щоб могла, цілий день би в снігу грала. Покажи свою лопату.
А ну дай я чуть-чуть посижу.
Поки вони будуть розчищати двір, а я буду готувати сніданок. Варюх. Йдемо пішки в школу. Варя хоче в снігу награтися.
А вдруг сніга не стане.
Угу. А? Ти в мене сніжками кидаєшся? Ой! <laughs> Добрий день. Да, бачите, вийшли прогулятися вже.
По пальцям не скажеш, що, ма... що малі.
<laughs> Ну, які є.
Отут палець. Круто.
Сніжок сипе добре. Я вже доходжу до роботи. Ой, не можу ще звикнути себе на себе дивитися з цим кольором волосся. Трішки треба з ним походити, а потім буду далі змінювати. Ох. На дворі не холодно. Оце що сніжок іде, а на дворі так м'яко. Нема морозу, аж такого сильного. О, будівля. Кочегарка колись була. Таке вже тут. Покрасити його в порядок треба привести. Ой, все, я на роботі. Починаємо працювати ми з дев'ятої ранку. Вон вже Ваня їде. А ми з Варею пішочком пройшлись, бо вона захотіла сніжком потоптатися. Та й таке. Будемо працювати сьогодні. Всім гарного дня. Тихого, гарного дня. Все.